Мисли позитивно, візьми і зроби, бери від життя все, вийди з зони комфорту. Я не знаю, чи ми коли-небудь з вами взагалі заходили в цю зону комфорту. Складнощі з виконанням своїх звичних функцій та обов'язків. Надзвичайно важко встати з ліжка, а сходити в магазин чи прийняти душ відчувається як колосальний подвиг, який просто неможливо виконати. Депресію не можна вилікувати дітьми, серіалами, шоколадками, алкоголем, імпульсивними покупками або нескінченними сексуальними партнерами. Які депресії, які самогубства, які психічні розлади можуть бути в ідеальному щасливому суспільстві, де живуть ідеальні щасливі робочі люди, все здорово, все хорошо, у нас всі здорові, у нас всі щасливі. Ну, да, народ, правда, бухав по-чорному і пиздив своїх дітей, а так-то все було нормально, все було хорошо. Депресія лікується у двох кабінетах – у психолога і психіатра. Не на заводі, не у астролога, не у таролога, не у бабки-гадалки, не в пологовому відділенні і не на марафонах успішності. Заходиш собі у соцмережі подивитися на котиків і поржати з мемів, а там натомість ярмарка марнославства. Всі навколо такі успішні, подорожують, ведуть свій блог, їздять на Мальдіви, качають сіднички, а ти лежиш з телефоном і не можеш встати з ліжка. Всі навколо продуктивні, і тільки тобі здається, що з тобою щось не так. Люди, які трошки похандрили або мали невеличку кризу, говорять: «О, у мене була депресія. І я її подолала, тому що почала мислити позитивно, пройшла марафон успішності і взяла себе в руки». А люди, які дійсно мають депресію, часто інколи навіть не здогадуються про те, що вона у них є, і їм здається, що з ними просто щось не так. Депресія – це хвороба, яка повільно вбиває зсередини. Тіло хоче жити, а мозок вмерти. Мої любі, мамка повернулася. Півтора роки тому мені діагностували глибоку апатичну депресію. Саме тому я взяла паузу на нашому затишному ютуб-каналі для того, щоб потурбуватися про своє здоров'я. Я знаю, як це жити в депресії. З університету, з навчань, з моїх клінічних спеціалізацій, з історій своїх клієнтів, а тепер і з власного досвіду. Одразу відповідаю на найбільш популярне питання – ти ж психолог, як ти могла заболіти на депресію? Дуже просто, як і будь-яка інша жива людина. Якщо ви лікар, це не дає вам гарантії того, що ви не підчепите грип, не отруїтеся і не дає страховки, що не зловите ковід. Захворіти може кожен. Але я ж психолог, дало мені те, що я маю дуже великий професійний інтерес. І в період своєї творчої паузи я займалася глибоким дослідженням цього питання, отримувала поглиблені клінічні навчання щодо депресії, Досліджувала власний досвід, і зараз робота з депресією – це одна з моїх основних спеціалізацій, робота як психотерапевта. Я подолала свою депресію, допомогла багатьом моїм клієнтам і хочу допомогти максимальній кількості людей, оскільки, мені здається, ця тема дуже актуальна і важлива, оскільки на даний момент депресія – це найбільш розповсюджене психічне захворювання у світі. Тема дуже об'ємна, тому я поділила її на декілька частин, і сьогодні ми з вами розберемося, що таке насправді депресія, її симптоми, я розвію усі стереотипи щодо цього питання, і ви зможете провести невеличку самодіагностику. Почнемо з того, з якими станами часто плутають депресію і що не є депресивним захворюванням. Ми всі живі люди, нам всім буває погано, апатія, перевтома, сонливість, нічого не хочеться, особливо зараз, в період війни, коли ми всі в хронічному стресі і відчуваємо про те, як сильно заїбала вся ця їбаторія. Однак є нюанс. Часто люди називають депресією будь-який пригнічений стан, а псевдокоучі і гуру саморозвитку тільки підливають масла у вогонь. Мисли позитивно, візьми і зроби, бери від життя все, вийди з зони комфорту. Я не знаю, чи ми коли-небудь з вами взагалі заходили в цю зону комфорту. Тому я би таких псевдоекспертів просто лупила би сяним віником. Перше, поганий настрій – це не депресія. Це частина життя, це нормально, у нас у всіх бувають погані дні, коли нічого не виходить, все бісить, і це абсолютно нормально. Зазвичай цей стан триває декілька годин або декілька днів, а потім проходить, і людина вертається в нормальний стан і не випадає з життя повністю. Друге, стрес та переживання після неприємних подій – це не депресія. У нас у всіх бувають неприємності у житті. Посварилися з родичами, з партнером, мали проблемного клієнта, конфлікт з начальником, загубили якусь цінну річ, телефон або гаманець. Усе це дуже неприємно, після цього ми відчуваємо хандру, роздратування, сум, злість. Однак цей стан триває декілька днів, після цього він відступає і ми повертаємося до нормального життя. Короткий стрес, який як хвиля у морюшку. Вона накрила, збила з ніг, але якщо почекати, вона відступить. Третє. Перевтома або вигоряння не є депресією. Часто буває так, що сил немає взагалі, нічого не хочеться, все задовбало. Однак причини можуть бути банально простими. Це недосип, перенавантаження на роботі або перевтома від своїх дітей, погане харчування, відсутність спорту, зависання в соцмережах. Нездоровий образ життя або перевтома на роботі чи від своїх дітей викликають апатію, лінь, хандру, роздратування, пригніченість і стани, які люди часто називають депресією, але це не вона. Достатньо виспатися, поїхати у відпустку, навіть невеличку, на пару днів, Скинути своїх дітей в табір або закинути до баби з дідом на тиждень-два, добре збалансовано харчуватися, погуляти на свіжому повітрі, і людина знову повертається до більш-менш нормального самопочуття. Четверте. Перехідний етап у житті – це також не депресія. Зміна роботи, переїзд, закінчення університету – всі ці зміни у житті викликають стрес, відчуття розгубленості, страху, тривоги, а інколи і порожнечі. Це абсолютно нормально, людина просто пристосовується до нового. Це як переходити міст у погану погоду. Вітер в лице, дощ, нічого не видно, але ти знаєш, що в кінці цього моста буде інший берег. П'яте. Гормональні зміни. Гормони – штука підступна. У нас, дівчат, настрій може дуже змінюватися від фази циклу. І Пе Ем Ес – це не депресія, це дуже неприємно, але частина життя. Зміна настрою також у підлітків може бути пов'язана з перебудовою організму, а у чоловіків з тестостероном, бо ж його також ніхто не відміняв. Гормони – це як різкі перепади погоди. Сьогодні гроза, завтра спека, але це ще не означає, що настав апокаліпсис. Депресія – це не просто поганий настрій чи лінь. Це серйозне психічне захворювання, яке може тривати місяцями, а то й роками. Депресія – це афективний психічний розлад, який характеризується зниженням активності, настрою та волі. Перебіг депресії корелюється з низьким рівнем серотоніну у мозку. Якщо людина відчуває пригнічений стан більше двох тижнів, тоді ми можемо підозрювати депресію. Депресія – це психічний розлад, і його основними характеристиками є постійне відчуття суму, зниження активності, відсутність мотивації, втрата інтересу до життя. Цей стан суттєво впливає на звичайне функціонування людини, на її здатність працювати, виконувати звичні обов'язки чи підтримувати стосунки з людьми. Депресія – це найбільш розповсюджене психічне захворювання у світі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на дві тисячі двадцять четвертий рік депресію мають двісті вісімдесят мільйонів людей, а це три і вісім відсотки населення планети. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна посіла перше місце у світовому рейтингу за найвищим відсотком депресії. Її рівень становить шість і три відсотки, і це означає, що два мільйони вісімсот тисяч українців страждають на депресію. А це тільки те, що діагностовано. Скільки людей насправді хворіють на депресію, але вони навіть не здогадуються, що вона у них є. ді ес ем надає наступні критерії для діагностики депресії. Хронічний пригнічений стан, відчуття суму і порожнечі. Ангедонія – неможливість отримувати задоволення. Все те, що радувало раніше, уже не має значення. Ні друзі, ні серіали, ні хобі, ні книжки – нічого більше не радує і не приносить задоволення.
Зміна маси тіла більша або менше, ніж на п'ять відсотків. Це і збільшення маси тіла, і зменшення її. Порушення апетиту. Людина або взагалі не відчуває апетиту і цікавості до їжі, або навпаки страждає від емоційного переїдання. Втрата сенсів. Людина не розуміє, для чого живе. Життя здається порожнім, безглуздим, пустим. Порушення сну, безсоння або постійна сонливість. Людина в депресії може спати три години, а може спати п'ятнадцять годин. Постійна втома, хандра, апатія, відчуття порожнечі, відчуття самотності, пригніченості, відсутність будь-якої цікавості, відчуття апатії або постійної тривоги, розчарування від себе і від життя, когнітивні складнощі, зниження можливості мислити, роздумувати, вирішувати задачі, концентруватися, вчити щось нове, сплутаність у думках, розсіяність, відчуття сорому або провини без очевидної причини, сприйняття себе нікому не потрібним, почуття власної нікчемності, нав'язливі думки і спогади про свої провали, постійні думки і роздуми про смерть, а також роздуми про самогубство. Сумний або дратівливий стан увесь день. Сон дуже часто у депресивних людей поверхневий, неглибокий, він не приносить полегшення і не приносить відпочинку. Також, в залежності від типу депресії, може бути психомоторні особливості, збудження або загальмованість, така зайва метушливість або навпаки надмірне уповільнення рухів. Складнощі з виконанням своїх звичних функцій та обов'язків. Надзвичайно важко встати з ліжка, а сходити в магазин чи прийняти душ відчувається як колосальний подвиг, який просто неможливо виконати. Ми можемо підозрювати депресію, якщо п'ять або більше з цих симптомів людина відчуває протягом або більше двох тижнів. Подібні симптоми не є ознакою депресії, якщо людина вживає наркотики, тоді ці симптоми є результатом вживання хімічних речовин. Також подібні симптоми можуть бути викликані біологічними захворюваннями, наприклад, дисфункція щитоподібної залози. Тому при хронічному поганому самопочутті важливо звертатися не тільки до психолога і психіатра, але також робити повний чекап тіла, здавати аналізи і перевіряти фізичний стан свого організму. Часто люди з депресією не здогадуються про те, що вона у них є. Їм просто здається, що з ними щось не так. Ну, чому от я не така? Чому я ненормальна? У всіх же, всі ж інші нормальні, у них же виходить, у них же все окей, вони же знають, як жити. Чому я не знаю, як жити?
І весь час лежиш в ліжку під ковдрою, нічого не хочеться, не хочеться вставати, тупо гортаєш стрічку, відчуваєш то тривогу, то апатію, можливо, взагалі немає апетиту, а можливо, просто весь час хочеться їсти жирну або солодку, солону їжу для того, щоб хоч якось себе розрадити. Робиш якісь непотрібні імпульсивні покупки для того, щоб хоч якось заповнити внутрішню порожнечу. Не можеш прибрати в, в хаті срач, не можеш відповісти на повідомлення, які висять уже тижнями. І просто передивляєшся по колу в сотий раз один і той самий комфортний серіал, який вже на пам'ять знаєш, але він не викликає ніяких неприємних відчуттів, і він просто комфортний і передбачуваний. І думаєш, та я просто ледача, да у мене немає сили волі, у мене немає дисципліни, у інших же виходить, ну інші ж якось справляються, і на Балі літають, і дітей рожають, і жопу качають. У них же все нормально, тільки зі мною щось не так, в мені проблема. А оці роздуті, фальшиві, нарцисично пусті, тупорилі блогери, які транслюють дебілістичну, пафосну ідею про успішну успішність і ідеальне життя, вони ще більше підсилюють у депресивної людини цей пригнічений стан і відчуття власної нікчемності. Депресія – це не лінь, не слабка сила волі, не безхребетність, не безвідповідальність і не тупість. Це не бажання привернути до себе увагу або розвести драму з нічого. Депресія не лікується тупими порадами по типу «Ой, ну тобі треба менше себе накручувати, просто мисли позитивно, частіше виходь з дому, більше посміхайся, думай про хороше, досить уже скиглити і жаліти себе, візьми себе в руки». Вона не лікується. Іди на завод і батрач, тоді в тебе не буде часу херньою займатися. Або «Ну тобі треба просто дитинку народить. Дитинку народить, тому що дитятка – це квіточки щастя». Депресія – це хвороба, це біохімічний збій у мозку, звісно, якщо він є. І там є купа різних речовин, які відповідають за мотивацію, задоволення і радість. Серотонін – це якраз таки штучка, яка допомагає нам відчувати радість. Допамін – це про мотивацію і бажання щось робити. Норадреналін – це про енергію і драйв. І от уяви, депресія – це коли оце все нижче плінтуса. Суспільство звинувачує, говорить, що люди в депресії самі в цьому винні. Однак я тут для того, щоб розвіяти усі міфи і стереотипи про депресію, провести психоедукацію і навести трошки якоїсь ясності в цьому всьому безладі інфоциганства.
І якщо ви помітили у себе вище перераховані симптоми, то я хочу вас запевнити, що це не ваша провина, що вони у вас є. Це не тому, що ви ледачий, слабкий або занадто багато драматизуєте. Депресія – це хвороба, яка впливає і на мозок, і на тіло, і на емоції. Людина не вибирала навмисно захворіти. Її до цього довели обставини, життя, війна і часто любі родичі. Є хороша новина – це лікується. Депресія лікується у двох кабінетах – у психолога і психіатра. Не на заводі, не у астролога, не у таролога, не у бабки-гадалки, не в пологовому відділенні і не на марафонах успішності. Депресію не можна вилікувати дітьми, серіалами, шоколадками, алкоголем, імпульсивними покупками або нескінченними сексуальними партнерами. Звертатися по допомогу потрібно до професіоналів, які на це вчилися. І депресію лікують психотерапією, це до мене, і медикаментами, це до лікаря-психіатра. Коротко зазначу, які є типи депресії. Ендогенна, тобто спадкова депресія, це генетично обумовлений депресивний розлад. Також є реактивна депресія, це реакція організму на зовнішні фактори. Така депресія розвивається у результаті на значний хронічний довготривалий стрес, наприклад, такий як війна. Також у нас є тривожна, біполярна, апатична, клінічна, атипова, психотична, післяпологова і сезонна депресії. Правильно визначити тип депресії, поставити діагноз та назначити лікування може тільки лікар-психіатр. Наступне питання, яке ми з вами обговоримо, це міфи і стереотипи про депресію. Дуже важливо про це говорити, оскільки я помічаю, що саме совєтські забобони часто зупиняють людей від того, щоб отримати професійну допомогу. Я бачу, що народ до сих пір боїться психологів і ще більше боїться психіатрів. Думає, що ці милі люди в білих халатах одразу скрутять, загребуть і відвезуть у психушку. І гуляють такі стереотипи і страхи про те, що якщо я йду до психіатра, це означає, що в мене не все в порядку з головою, я йобнута, ненормальна, неадекватна і больна. Радянський Союз не просто ігнорував реальні психологію, психіатрію, він їх спотворював, цензурував і використовував як інструмент контролю. Оскільки які депресії, які самогубства, які психічні розлади можуть бути в ідеальному щасливому суспільстві, де живуть ідеальні щасливі робочі люди, всі, все здорово, все хорошо, у нас всі здорові, у нас всі щасливі.
Ну, да, народ, правда, бухав по-чорному і пиздив своїх дітей, а так-то все було нормально, все було хорошо. У совку психічне здоров'я не вважалося чимось важливим, тому що влада пропагувала образ сильної, витривалої, працездатної людини, яка ніколи не скаржиться. Відповідно, була ідея, що погане самопочуття – це не проблема системи або умов життя, а особиста слабкість конкретної людини. А в реальності було те, що люди просто страждали в тишині, не отримували відповідну допомогу і плодили нові покоління травмованих людей. І пропагувала масовий колективізм, що індивідуальність не важливо, важливий тільки колектив і спільне благо. Також влада використовувала психіатрію як каральний інструмент. Якщо людина була неправильною, мислила інакше, не підтримувала владу, не підтримувала партію, її могли назвати психічно хворою і насильно запихнути в психлікарню. Таких людей закривали в психлікарнях, де умови життя були гірші, ніж в тюрмі. Їм кололи нейролептики і всякі важкі препарати, які перетворювали людину на овоч. І якщо людина отримувала такий діагноз, тобто клеймо, вона вже ніколи не могла повернутися до нормального соціального життя. Звідси і з'явилося так багато страхів, стереотипів і упереджень щодо психіатрії, і вони живі до сих пір, тому що люди звикли, що психіатрія – це покарання. Ми точно рухаємося в правильному напрямку, намагаючись сепаруватися від совка і всього того, що нам було нав'язано. Однак деякі речі, деяка пропаганда, стереотипи дуже міцно в'їлися в наше суспільство і застрягли от прям міцно, як гнида в сраці. Перестань хандрить і просто займися чимось. Ось такий посил вчить і підштовхує людей до того, щоб вони ігнорували свої симптоми і не звертали уваги на свій стан. Де ти просто уваги шукаєш. Ось таке почути людині з депресією дуже важко і болісно, оскільки якраз таки на її страждання ніхто особо уваги не звертає. І насправді вона не уваги шукає, а якісної допомоги. Майже всі клієнти в моїй практиці мали складнощі з тим, щоб визнати у себе наявність депресії чи депресивних розладів. В них вкорінилося твердження, що депресія – це для слабких людей. І дуже часто я чула якийсь подібний текст про те, що ну це означає, що я не справилася, що я не змогла, що я програла, що мені не вистачило сил, що я недостатня. Це означає мій провал. Хоча в реальності депресія не залежить від сили волі людини. Це все одно, що сказати, що тільки слабкі люди можуть застудитися або мати зубну біль. Закінчуючи тему про міфи і стереотипи щодо депресії, я хочу зазначити ще один пункт. Це вже не радянська пропаганда, це дебілізація іншого рівня. Я все ж таки хочу це озвучити, тому що я зустрічала це і в своїй практиці, і в реальному житті.
Найгірший сценарій – це коли психічне здоров'я починають обдристувати езотерикою. І деякі мої клієнти стали жертвами цього цирку абсурда від турботливих родичів. Тобі погано, тому що тебе зглазили. Тобі погано, тому що на тебе порчу навели. Да тобі просто заздрять. Тобі потрібно сходати, сходити до бабки, щоб тебе повикатували яєчками і поставили тобі захист. От викатуй хоч курячими, хоч перепелиними, страусиними, дідовими яйцями, не допоможе це з депресією. Це як на переломану ногу, з якої кістка стирчить, покласти подорожник. Уявіть собі, людина хворіє, вона згорає зсередини від нестерпного болю, а турботливі родичі, замість того, щоб звернутися до лікаря, тягають її по шарлатанам. Ну що ж, мої любі, мабуть, час закруглятися на сьогодні, тому що я уже дуже сильно розпизділася, а це ж тільки перша частина відео. Я хочу наголосити на тому, що люди, які хворіють на депресію, можуть бути схильні до різноманітних залежностей і шкідливих звичок. Це куріння, алкоголь, переїдання, порнозалежність, залежність від комп'ютерних ігор, залежність від азартних ігор. Все це люди використовують як тимчасове обезболююче, як анестезію, щоб приглушити цей нестерпний душевний біль, з яким вони не знають, як впоратися. Однак ці методи є не сильно ефективними в боротьбі з депресією і в результаті, на жаль, можуть мати певну шкоду для здоров'я. У найгірших і найтрагічніших випадках депресія може призводити до самогубства. Саме тому я закликаю вас дбати про своє ментальне здоров'я і не ігнорувати тривожні сигнали. Якщо ви помітили у себе симптоми депресії, я якомога скоріше чекаю вас у себе на консультації. Усі деталі запису в описі під цим відео. У наступних відео ми з вами поговоримо про причини появи депресії, як вона відчувається, як вона протікає і, звісно, про власне лікування, як її подолати. Якщо у вас є якісь питання, пропозиції, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео, і я відповім на ваші питання у наступних. Також, мої любі глядачі, якщо у когось з вас був досвід переживання депресії, поділіться, будь ласка, своєю історією в коментарях, тому що це дуже-дуже цінно і важливо, оскільки ваша історія може підтримати інших людей і надихнути звернутися по допомогу. Пойобаних життям, озлоблених тупиць вистачає, вони якимось хером забрідають на цей канал і плюються отрутою зі свого анусу. Я по мірі можливостей буду їх відловлювати, виловлювати і блокувати. Оскільки моя основна задумка, основна ідея – це створити на нашому каналі безпечний, терапевтичний, вільний, підтримуючий простір, де ми могли би ділитися своїми історіями, переживаннями і підтримувати один одного.
Ставте свої прекрасні вподобайки, лишайте свої глибокі цікаві коментарі, бийте в дзвін, робіть репости, бережіть себе, дбайте про своє фізичне, ментальне здоров'я і зовсім скоро побачимося у наступних відео.